Панюсю, добрий день.
Добрий день.
Як ваші справи?
Добре.
Сьогодні у нас є святвечір.
Так.
Ви, напевно, прийшли за продуктами.
Ну так, подивитися прийшла.
А нічого купувати просто
А може, і буду купляти, не знаю.
А скажіть мені, будь ласка, що в житті краще, добро чи гроші?
Добро.
Звичайно, вам добрі люди передали добро, і я вам пропоную зараз взяти в магазині все, що вам потрібно, а я за це розрахуюсь.
Та ну.
Чому та ну? Ось добро потрібно людям робити.
Треба, але ну, то якось, ну, не знаю, як то висловитися.
Але що? Незручно маєте на увазі?
Так.
Я розумію, але
Я ціле життя теж працювала і все. І я розумію, що таке праця.
от за що йдеться? Нас, на жаль, праця не трошки не так дооцінена, знаєте, бо не ті...
Як тяжко Так. А пенсія в мене мала. І все.
От яка у вас пенсія?
3600.
Ну ось.
І я сама лишилася, і хату мушу заплатити.
Половина йде на хату, напевно, більше половини.
Більше йде. Бо пічка тягне дуже газ, той газ якийсь поганий. А хоч раз в день треба підтопити, бо холодно. І я на самій горі живу, так.
Звичайно, бо зараз зимно.
Ну, отак.
Я ще бачу, ви на милицях з паличкою, трошки з ногами проблема.
Так, я після операції. Сказав, як не зробите операцію, то можемо зробити чик-чирік. Отак.
Ай-яй-яй. Як вас звати, скажіть мені?
Мене Галина.
Мене Андрій, дуже приємно. Пані Галя, я йду за візочком, і ми зараз тоді пройдемось по магазину, ви візьмете собі всі продукти, які вам потрібно.
Мені незручно.
Зачекайте мене хвильку. Будь ласка, я йду за візочком.
Ой, ой, ви знаєте, мені щось незручно, я не знаю, якось.
Пані Галя, ну ви ж кажете, що добро краще, ніж гроші.
Я не привикла. Так.
Ось, а я вам хочу зробити добро.
А мені от добро то, що ви зі мною поговорили, і мені вже легше.
Можу я ще доплюсувати це добро?
Тому що я сама.
Та я от розумію.
Я приходжу і з стінами розмовляю.
Дуже, дуже, дуже дякую.
Оце слово мені приємно.
І мені також приємно, що принаймні таким чином, але я би хотів ще й пенсії.
Так.
Якби вам вистачало, то я б вам подякував, побажав здоров'я і...
Ні. Ні, не вистачає, тому що ще й операція була. За операцію люди платили 12 тисяч, 15, до 15 тисяч платили.
Пані Галя, хвильку, будь ласка.
То я там щось одне візьму і все.
Ні-ні-ні, кажіть, ви вже на вечерю там ковбаску, сир, щось таке взяли?
Кубаски я маю кусочок.
Але ходімо ще щось візьмемо.
Я би щось таке солодке хотіла.
Ось, ви взагалі каву, чай п'єте, так?
Знаєте, таке капучино.
Виберіть собі, будь ласка.
А я там знаю, таке
Оці мілка, вони є дуже хороші, такі як напиток.
Багато ні, багато не треба.
Потім візьму ще таких капучино, декілька штучок.
Все, все. Ви...
Ось такі капучино.
А я тоді з вами не піду.
А чому? Я все, останнє беру, більше не...
Тому що то забагато. То мені, знаєте, наскільки хватить?
Ну от по одному в день це на тиждень часу, там на 10 днів.
Я раз в місяць п'ю.
Добре, пані Галя, а тепер давайте з печивом.
Оце во смачне печиво, це во. З вишневим желе.
Наповнювачем знаю.
Все, все, все. Я не буду, я вам говорю.
Добре, але ходімо тоді далі. Просто я думав, можливо, ще щось взяти.
Тому що кожна... Я не хочу все. То не гарно з моєї сторони.
Погодьтеся, що добро потрібно робити, а я молодий, я можу, і в мене є можливість.
Я розумію, що потрібно. Ну, Господи Боже, дай вам Бог.
Дуже дякую, чесно.
І за те, що ви такий, ну, у вас така доброта, може, чуйність така є. Оце саме головне.
Дякую.
Все, то хватить.
Ні, але йдемо ще якусь ковбаску, сир візьмемо, може масло якесь.
То на велику суму дуже буде.
За суму не хвилюйтеся.
Ні.
Скажіть мені, будь ласка, коли ви останній раз їли червону рибку?
Ніколи. Ні ікру, ні червону рибу я не купляю, ну, тому що неможливо мені купити.
Ну, воно все дорого. Я вас дуже попрошу, я від себе зараз візьму ікру, хочу взяти.
А то дуже, ви таку дорогу не берете.
Все добре. І кусочок рибки червоної.
Я собі купила в баночці такий оселедець маленький за 65 гривень.
Що?
<laughs> Знаєте, такі матія.
Я розумію, оця ікра, бачите, вона 550 гривень коштує.
Так, ні, ні.
Риба, пенсію це неможливо собі такого дозволити.
Та то взагалі я не знаю.
Тому і...
Я не можу такого подарка, мені ніхто не дарив ніколи і не. Ми жили з чоловіком, ну, він працював.
Ну, але ж...
Що. Він навіть Олександр.
Як звати його? Олександр, вічна пам'ять.
Дуже файно, отак.
Отак, це життя і...
Але я щаслива. Я кажу, ну держава мене так, ну побачив, я, ну старе, що з неї візьмеш?
Молодці.
Зараз такі люди.
Шкода, знаєте, що не входять в положення, бо...
Так. А в мене була би пенсія 3600, ще раз так. Мені сказали пенсійному. Мені би тоді хватило.
Принаймні, хватило, так.
3600. І то 300 дали, як мені 70 років сповнилось, то 300 додали.
300 гривень, так? Ну, так.
Так, так.
Пані Галя, тому ще візьмемо голландський, так?
Ні, то
На стіл завтра сестрі, внучки, так?
правнучка, в неї 12 років.
Правнучка вже, о.
Але Вікторія.
Як звати? Вікторія, величезне вітання.
Але знаєте, ким вона хоче бути?
Ким?
Ветеринаром.
Молодець.
А я щаслива, що я таких людей зустрічаю. Мені от на моєму шляху не попадаються погані люди.
Бачите?
Ну, нехай буде та з телятиною.
З телятиною. А можливо, ще одну молочну, вона постоїть. Давайте я візьму. І нічого не буде. Тим більше у вас завтра будуть гості. Підріжете, нарізете.
Боже, вона така сама, вона старша від мене, їй 77 років. Така худенька, маленька.
Чи це Марія?
Марія звати.
Ну, я не знаю як, але мені останнім часом одні Марії попадаються дуже хороші.
А ви знаєте, так, мені, ну,
У мене дружина Марія, до речі. Так? У мене мама мого тата, також Марія.
Марія. А в мене бабця Марія, мами мама, сестру назвала Марія.
Так що, сестру, ну, молодці.
А мене Галина.
А мої дружини мама Галина.
Так.
Так?
А моя бабуся та по татові мама Вероніка.
Вероніка, а моєї мами сестра Вероніка.
Тоже?
Тоже. Ну от скажіть, як таке може бути?
Ну, ми...
Пані Галя, цукор, напевно, в будь-якому випадку потрібно.
<laughs> Ну, хай буде цукор.
Так. І гречку, і булгур взяти.
А що це таке?
Це така крупа, булгур, знаєте?
Ні.
Ніколи не їла?
Ні, я її не брала. Я думала, що це пшоно. Так?
Хороша досить каша, так, я її також люблю.
Так.
Не є кисла?
Ні, тут такі, ну, такі нормальні.
Все, беремо тоді ось цю.
Все, хватить, ви що? Боже мій.
Все добре, пані Галя.
Ні, це забагато.
Хай буде. Ось гарні такі, правда?
Ну, то хай буде.
Так, беремо.
Ні, вони, Андрійку, ну, то, Ну, то вже я не можу так.
Що? Все добре, пані Галя.
Та що, ну що буде?
Знаєте що? Олію, напевно. Ось що ми забули. Я знаю, вона така нормальна.
Так, так. Я мала сказати, але ви самі <laughs> сказали,
Пані Галя, я так приблизно знаю, який мінімальний продуктовий набір.
Так. Ой, то вже забагато. Забагато.
Все, нічого не забули?
А що будемо?
Можливо, якийсь тортик ще.
Тут тортик, як вертольот коштує. Я раз купила тільки в АТБ, але він коштував 150 з чимось, така медова ягідка була. А тут він 200 з чимось, то ужас.
Тоді золотий ключик візьмемо. Беремо його?
То я...
Беремо, пані Галя, беремо.
Ну, ви знаєте, ви...
Нічого не забули, скажіть.
Та то забув, то забагато.
Ні, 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 все, йдемо тоді на касу.
Андрійчику.
Все добре.
Я буду так казала. Андрійчику, можна?
Звичайно. Дуже-дуже навіть потрібно.
Я як до дитини, бо я інакше не можу.
Дякую. Доброго дня. І пакетик нам великий.
2495 гривень 72 копійки.
Добре. Це практично ваша пенсія. А що ми тут взяли? Ось за що я і говорю. Карткою.
Ви тримайте, я страхую вам апарат.
Так, о, дякую.
Все, спокійних вам веселих свят.
Все, навзаєм. Дуже дякую. До побачення.
Ну, що ви такі гроші тратите?
Все добре, пані Галя. Я вам допоможу, донесу.
Так?
Щоб... Та, звичайно. Та ну куди такий пакет, він дуже важкий.
О, моя картка.
Так.
О, бачите, який холодильник, якби.
Бачу, величезний.
Я ж не знала, що ви до мене зайдете.
А ви думаєте, я знав, що я...
Ну, ходіть. Тут у мене кухня, і малий холод.
бачу, малесенька.
А от тут кімнатка.
Так, все стисло, але дуже гарно, акуратно, чистенько.
Отак і живу.
Куди пакетик поставити?
А ви тут поставте.
Тут, а ви собі його вже розберете, добре?
так, Але ходіть, тому що там як закрили двері, то ви не вийдете.
Добре.
Я теж хочу.
Все, пані Галя, дуже дякую, чесно, дуже приємно.
Я буду за вашу жіночку, за вас Бога просити, бо я не знаю.
Вам здоров'ячка, добре?
Я просто не хотіла. Ви маєте сім'ю, маєте діток.
Пані Галя, я це роблю від щирого серця.
Я зрозумів. Та, Андрійчику, може, колись зустрінемося?
Звичайно, звичайно, тільки не плачте, будь ласка.
А от зараз прийду і отак буду собі. Вам здоров'я.
Дякую.
Щоб ви були такі здоровенькі і щоб ви все таким були, як ви є.
Дуже дякую, чесно.
Щоб вас та доброта душевна. І вас видно по лиці і по очах.
Слів немає, і вам здоров'ячка, бережіть себе. І до зустрічі, добре?
Добре. Будете мати колись охоту, завжди прошу.